Всім привіт! Сьогодні я буду складати і розкладати машинку робокар полі. Так як не всі знають те, що вона розкладається, купують її і не знають, що це ось таке, чи вона ламається, чи що. Тому дивіться, якщо вам буде щось корисне, то ставте подобайку. У нас така машинка. Вона їздить абсолютно просто. У неї розділяється на три частини. Перша, друга, третя. Нижню частину, ось, щоб було хорошо, я показую, перекидаємо на низ. Потім розвертаємо і переворачуємо. Ноги це легко. Як багато хто знає, вона важко розкладається. У нас є ноги тепер. Ось такі. Вони стоять. Тепер, мало хто знає, що оця штука, взагалі її потрібно перекидати. Її ми робимо вниз, вверх, перекручуємо вверх, вниз. Зачем ще раз робити отак вверх-вниз, щоб вона защелкнулась. Якщо вона не щелкає, то машинка може типу розвалитись. Ось. І вже з задком. <clears throat> Тепер саме важке — руки. На руках є ось дві такі виїмки. Нам потрібно пальцями вставити в ці виїмки і потягнути на себе. На себе, якщо ви висунули, і вниз. Щоб висунулась така рука. Тепер те саме з наступною рукою. Тільки тут ось чомусь в мене поважче йде. Відкриваєш. І вниз. Ось так у нас вийшла робокар полі. Можете свободно гратися. Ось така. І як її скласти назад? Потрібно спочатку закинути ноги оці, потім взяти разом оцю, щелкнути і підняти її наверх і закрити. Тут так само щелкаємо і піднімаємо наверх, закриваємо. Потім бачок, раз, вверх, переворот, вниз і отак. І так само ноги перекручуємо і наверх по одній. Першу і другу. І машинка також їздить. Якщо вам було корисне це відео, став подобайку. Якщо не було корисне, дякую за перегляд. Всім пока!